Сьогодні готуємо кабачковий пиріг з курячим філе. Напевно, одна з найпростіших страв, проте тим не менше вона дуже і дуже смачна. Для початку з'єднуємо сухі інгредієнти: борошно, сіль, розпушувач і прованські трави. Сир натираємо на терці, цибульку дрібно нарізаємо. Беремо молодий кабачок і тремо разом із шкіркою на крупній терці. До кабачка додаємо нарізану цибулю. Куряче філе нарізаємо на шматочки. Беремо 4 яйця, злегка збиваємо їх вінчиком. Додаємо олію, знову злегка збиваємо, додаємо натертий сир, куряче філе, кабачок, цибулю, борошно з сипучими, кріп і все гарно вимішуємо до однорідності. Викладаємо у форму для запікання, застелену пергаментним папером, прикрашаємо помідором та ставимо запікатися в духовку, розгріту до 180 градусів. Запікаємо приблизно 30-40 хвилин при 180 градусах. Це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте. Підписуйтесь на канал і не пропустіть цікавого.